Вужем повзе дорога у білий сон, у білий наспів. Тонке мереживо гаптує тихий ліс, що в білім сні шепоче дивну казку. Сніжинки в леті ясноплиннім дзвонять і з дзвоном срібним падають на землю, а вітер їх зриває, гонить, гонить, мелодію зими здійма до неба. Стрункі ялинки в сяйно-біле хутро мерзлякувато загортають плечі. У білий спокій, у мовчання лісу повільно напливає вечір.
Омите сонячним дощем, в яскравім поясі веселки, ти оповилося вужем по схилах гір навколо замку. В тобі зустрілися віки і стилі багатьох народів, та це не шкодить, навпаки, а прикрашає твою вроду. Готичний гордий Будапешт і златоглава ніжна Прага злились в еклектиці твоїй під шелест київських каштанів. Та ні в Парижі, ні в Мілані немає повені сакур, нема магнолій, канделябрів і каву так не приготують. Хто в Ужгороді побував, лишає душу тут до віку, чарує, як старий мольфар, наш Ужгород багатоликий.
Махнуло літо осені крилом, минули дні у вирі за птахами, і спогади, як молоде вино, у скроні б'ють і кличуть за роками. У дні ясні, де мама молода до мене любо простяга долоні, і усмішка щаслива і свята ляга її на сяйно ніжні скроні, де є надійне таткове плече, і світ із нього наче на долоні, і мудра мова, як ріка, тече, і вчить, і тішить, і голубить доню. Любімо світ, творімо молитви за мир, за спокій, за любов над нами, щоб піснею йшло життя у віки, щоб спогади світилися зірками.
Сьогодні ми маємо надзвичайно приємну нагоду познайомитися із творчістю Ольги Тимофієвої, людини, яка приїхала до нас на Закарпаття, але настільки полюбила його, настільки, ніби вона вжилася своїми коріннями у нашу землю, вона так відчуває Нашу красоту, так відчуває наших людей, відчуває нашу природу, наш Ужгород так любить, як, можливо, рідко хто із тих, хто народився на Закарпатті. Ми дружимо з пані Ольгою дуже давно, тому що...
Не признавайтеся, скільки.
Ні, я не признаюся. От, але хочу сказати, що завжди відчуваєш той трепет, завжди відчуваєш таку добру душу, творчу душу, яка надзвичайно красива і талановита у всьому.
Як ви надихнулися написати твір про Ужгород?
Я коли приїхала, Прикарпаття, воно таке рівне, без яскравих барвистих кольорів, таке спокійне. Прикарпаття, а я з Наддністра. Там є надзвичайно цікаві моменти. І ну, я маю два значки «Турист СССР». Це вам все каже, правда? Але я коли приїхала сюди, то першим ділом жила тут на Волошина, де інститут післядипломної освіти, на самому верху, на мансарді. І знайомилася з центром і разом з тим і з музеєм. Я коли зайшла і побачила виставку місцевих художників, я була просто-напросто ошелешена. Це такі барви, це таке все нереальне. Після мене, після <laughs> моєї Волині, Поділля, Дніпровщини, ну, це зовсім не те. Я думаю, ну, це ж цікаво, така школа закарпатська. І тут прийшла осінь. Я приїхала в серпні, вересень, жовтень, і в мене відрядження по області. Рахівщина, Тячівщина, Березнянщина. Я як побачила цю неймовірну красу, я зрозуміла, чому такі барвисті картини у закарпатських художників. <laughs> Отак і надихнуло про Ужгород. А все інше, ну от ви результат бачите. Це моє місто. Так сталося, що після моєї цієї ситуації з здоров'ям я мусила дуже багато ходити. Ну як? Ну, кілометрів 2 виходити. Мене знають вже у нашому районі всі коти і всі песики. І це, що ви бачите оці квіти, багато з чого вони фотографовані саме в цей час. Ну, от червень, травень, червень, з березня як почало цвісти, я ці фотографії робила. Мушу вам сказати, що найбільше мене здивувало не те навіть, що така от краса довкола, а те, що, ну, хай там приватний будинок, там гарні квіти бувають. Але подивіться, там оці дві перед, ну, троянди. Це дев'ятиповерхівка, і там біля неї, ну, цілий розарій. Я думала спочатку, що це хтось Ну, що це цілий під'їзд собі робить таку красу. Виявляється, це одна людина. Я просто схиляю голову перед тими, хто робить довкола красу. Тому що Ужгород ніколи б не був таким неймовірно гарним, привабливим, зваблюючим, якби не наші люди.
Припало літо до грудей землі, так пахне чебрецева літня цнота, зависла пташка в вишині, немов забута кимось нота. Так щедро обціловане дощем росте крізь серце золото колосся і викликає нетутешній щем муравличок заплутаний в волоссі. Упало сонце у потічок і розлетілося на скалки, що спалахтіли свічками, зігріли світ і пташеня на гойдалці вербового прутика. З гір зігнав грімку отару вітер смерекових золотих дощів, і заграло на цимбалах літо нотами кручених паничів. У яскравій сонячній палітрі дощ танцює чардаш на вікні, пензликом ясним і непомітним щось дзвінке витворює в мені. Гроза постукала тихенько в одвірки неба голубі і гривою із хмар труснула на колошматій голові. Скрутила в жмуток блискавиці, в громи ударила з нудьги, на землю з похвату жбурнула дощу сріблясті батоги. Як в хаті добра господиня лад навела свій навкруги, озер промила очі сині, ударила в гірські чуби. І тихо-тихо усміхнулась, веселку в коси заплела, за гори сині потягнулась, немовби й не була.
Іду обгорілим полем скошеного життя, опалює душу порох зуголеного каяття. Чи довга ще ця дорога, чи видно її кінець? Тримай на ній, о Боже, лиш віри Твоєї вінець.
Дзвінок, що нині розірвав і пробує мене втягнути в ніч, і тиша аж бринить в мені у трубці, за вікном щемить. Хтось бавиться зі мною. Ні, шепоче нишкла ніч, кричить, волає темінь у вікні, і тихо плаче щось в мені. Бодай лише до голосу торкнутись, най хоч на це поталанить не в сні.
Ото і все, уже не будем тепла шукати серед ночі, не прошепочуть твої губи. Ти не повіриш, знову хочу губитися в твоїм чеканні, забутися в твоїм цілунку і на хресті свого бажання знов розпинати твої руки. Там, за порогами зостались утіхи грози, зливи сміху, сльоза, що серце пропікала. Чому ж наш янгол плаче тихо?
Летять замерзлі промені на землю, шле сонце навздовгін нові й нові. А я дивлюся і ніяк не втямлю, звідкіль веселка грає вгорі. Мороз і сніг, і ця сліпуча синь, і як кришталь дзвенить довкола сміх. З ефіру барви веселкові линуть, ніяка сила вже не спинить їх. Ненависті немає між людьми, сім кольорів, і совість не згасає, і світ сміється, і серед зими замерзлий промінь наді мною сяє.
Чи важливо поетові бути самотнім?
Ні і ще раз ні. Моя відповідь буде, напевне, віршем. Мій день замовк, бо не говориш ти. І світ застиг у дивному мовчанні, а на земнім екрані марноти сліди, сліди, вечірні наші, ранні. Вони відбиті в звивах потічків, вони записані на маковій пелюстці. Люблю тебе, ти кращий з моїх снів, і я не хочу очі сну розплющить. Але попри всі втрати треба очі розплющувати і жити далі. Я лиш хочу вам нагадати і попросити: не відкладайте нічого на завтра. Можете зробити щось хороше тепер, робіть його тепер. Щоб ваш день не замовкав, а завжди звучав на гарних нотах і на гарних висотах. Це моя відповідь. Самотній сніг. Мій любий скрипалю, сміюсь і ридаю з твоєї високої гри. Як скрипка чекаю у чорнім футлярі щасливої тої пори, коли доторкнешся до струн осамілих своїм чарівним смичком. І світ заніміє, і тиха молитва огорне ясний килимок. Справжність і відповідальність — це в чоловікові Ну, для мене найперше має бути. Це раз, щоб було на кого, ну, просто спертися. І щоб ти, як знаєте, є така ця техніка, що довіряєш людині чи ні, чи ти впадеш назад, чи не впадеш. Ну, це так і в житті, щоб було на кого впасти отак от. Так от мені хотілося, щоб люди говорили одне одному, щоб проговорювали, бо, на жаль, ми ще дійсно в такому стані, що не вміємо читати чужі думки. Говоріть. Кажіть.
Що саме вас надихнуло написати вірш «Іду обгорілим полем»?
А мені трохи прикро за цей вірш, якщо чесно. <clears throat> В житті всякі ситуації, всякі колізії бувають, правда ж? Навіть у вашому віці теж всякі якісь речі вже були, правда ж? І для мене моє особисте ставлення до життя, до людей, не виносити свої болі і свої проблеми на загал. І от так от народ дивиться і каже: «Боже, та що їй є?» Ну, правда ж, ходить, фотографує красиві фотографії і так далі, і так далі. І цей вірш був написаний, ну, в дуже непростій ситуації, ну, надзвичайно. І просто є кілька таких моментів в мене, навіть у цій книжці, вибраному, коли містичні такі речі, що, ну, такого не могло бути. От я там, допустимо, написала його зранку, а через кілька годин ця подія сталася. І це треба бути дуже-дуже обережним із словом, надзвичайно обережним. То я волію, ну, не говорити важкого, не писати важкого, не фотографувати важкого, не викладати на сторінці чи в щось таке. Є багато людей, котрі це можуть робити. І роблять. А я не можу, тому що мене це дуже ранить. Тому я волію викладати от такі, заходьте до мене на сторінку, запрошую. І я викладаю там віршики, котики, песики, квіточки і діточки. <laughs> Це моє кредо. Тому за цей вірш, ну, мені трохи прикро, що він попав, тому що він ранить. Правда ж?
Дає сили перебороти ту чорну полосу?
Напевне, в першу чергу діти. Мабуть, діти і ті люди, котрі мене люблять. Я розумію, що якщо я здамся, а в мене вже таких випадків було дуже багато, на жаль, на жаль, коли казали: «Та, то вже». А я як той м'ячик, знаєте, його запихаєш у воду, там, <laughs> в тазик, а він бух, ось вилітає і ще й бризкає довкола. Ну, оце таке от.
Просто життя. Воно дається далеко не кожному, не кожен може дожити до таких років. І ні в кого, ну, нема таких людей, аби в кожного було геть всьо, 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 всьо ідеально. Не варто такого чекати і шукати. Ідеал або те, що тобі пасує, треба робити самому.
А творчість лікує і як лікує?
Я вам скажу, <clears throat> я приїхала з Києва якось в дуже такому, ну, важкому стані, температура, гарячка. Ну, це було щось дуже-дуже важке. І от я лежу на ліжку і пишу вірш, для діток пишу вірш «Вечірня казка». Це для дітей, знову ж таки, що багато слів цікавих, і сам процес цього весни, і всі ці події весняні. І я шукаю слово, мені те слово треба. Я, коли вже прийшла до тями, дивлюсь, біля мене, я той вірш переписала 40 раз. 40 раз. І за одного звука, який мені там не тулився, я шукала те слово, щоб воно там пасувало, щоб воно лилося так гарненько річечкою. Бо це слухає дитина, і вона це запам'ятовує, і вона цьому вчить. Вона цьому вчиться просто-напросто. І я коли побачила ці 40 листочків, думаю: «Господи, це не то, що тепер взяв там на комп'ютері, жих, витер, все, все, все». А я відточувала це на папері. Ну, то уявіть собі, оце заняття, воно відволікло від чого? Від температури, від того, від сього. В мене була мета, і мені треба було це зробити. Отаке воно лікувальний цей ефект, правда ж?
А як природа лікує?
Ну, природа, ви бачите, результат лікування тут зараз сидить. <laughs> Тому що, ну, нема нічого правдивішого за природу. І в кожному моменті можна знайти щось. Та просто вдячність, що ти є, що ти живеш і що ти цей момент бачив і пережив.
Ти вільна і жива, наче фенікс із руїн, звільнишся від ланцюгів, знову в нас місія свята, подолати ворогів, нас веде до козаків, до перемоги. Квітне мова моя солов'їна, серед поля зацвіте калина, засміється дівчина, дитина, в кожному з нас сила, ми одна родина.
Понад усе, разом подолаємо все. Від заходу до сходу, від півночі до моря, Україна понад усе. We pray for Ukraine.
Як народжуються ваші вірші?
Ну, так, як є. Воно приходить, воно скапує. Знаєте, як, ну, ви читали такі гарні вірші, такі близькі домашні зорі. Лише зіпнись, дістанеш дека, такі приручені, гуляють по скошеній стерні лелеки. Так тепло пахне літній ранок ще не вмитим сонним сонцем. Моє дитинство заглядає цікавим пташком у віконце. От картинка рання, всьо, скапало і всьо. І там нічого не додаш і нічого не забереш, правда ж? Отак воно і приходить.
Зараз дуже модно в поезії, в літературі використовувати такі модерні стилі і навіть не дуже цнотливі слова. Як ви оціните цю поезію?
У мене курси, і педагоги з області у нас в гуртожитку «Різдво». Вони забирають мою книжку цю поетичну <laughs> і кажуть: «Олександрівна, ми собі будемо робити вечорниці». Ну, хорошо, вечорниці, вечорниці, а там в кімнаті жило 11 жінок. Ну і Різдво, ви собі знаєте, що на Різдво. Вони собі робили такі дійсно вечорниці, вечорами, читали вірші. Кінчились курси, приносить ця жіночка, <laughs> приносить книжку. «Боже, у нас це було так круто, це було так гарно. Шкода, що ви не були, ну я ж вночі не піду туди в гуртожиток». А була там, ну, не з нашого курсу, а жіночка теж, не знаю, хто вона за фахом, не суть важливо. Але оці мої вихователі, вони такі прості і щирі люди, такі як діти, бо вони з дітьми. І вона каже: «Ой, знаєте», ну, а ця там, ну, допустимо, Марія Іванівна, каже: «Господи, як ви таку дурню читати можете?»
Що ви хотіли донести твором «Не рахуйте прожиті літа»?
Якщо зациклюватися на тому, скільки тобі років, а комусь скільки, а хтось не дожив, а хтось 100, з цього ніколи не буде толку. Кожного своя промальована схема. А ми вже цю схему замальовуємо, я так вважаю, своїми кольорами, своїми барвами. І знову ж таки з досвіду. У нас біля В сусідньому будинку живе бабуся. Їй тепер буде скоро 94. У мене є навіть її портрет, ну, серія портретів теж є, це наших закарпатських людей. Вона зробила довкола, квітами обсадила наш цей мікрорайончик, ці наші будинки. Вона за цими, вона, Боже, порпається там, вищіпує травичку, все садить. Вона миє сама вікна. І, Господи, коли на неї дивишся, ти думаєш, ну що, куди ту палицю заховати, <laughs> щоб не цей. Розумієте, це все дуже відносне. І тому я вважаю, що рахувати літа не варто. Хай рахують зозулі, то їхня справа, то їм положено, хай вони собі рахують. А нам треба жити і замальовувати гарними кольорами картинку нашого життя.
А лейтмотивом є сльоза. Сльоза легка і безтілесна, що знов веде мене у весни. Де ви і наша бесіда без слів? Така для вас не характерна, а вже по ній колючі терні вінка посвячених. А втім, посвячені у люди, зняття облудної полуди з душі, з очей і з того зору, що робить світ напівпрозорим у розмаїтті ясних барв. Таким Творець його нам дав, а людям сір. Та ми, сліпці, лише через сльозу той світ поволі відкриваємо. І то, коли пройде гроза, а лейтмотивом є сльоза.
Коли вже світ засне, натанцювавшись, коли ворота відкриває небо, вуальку сну прозору підійнявши, щораз знова йду, Господи, до Тебе, і припадаю до Твоїх криниць, і п'ю щасливі миті одкровення, і падаю перед Тобою ниць, благаючи Твого благословення.
Скажи мені, що в мене очі сині і що нема для тебе більш краси. Моя любов сховалася в сльозині, зцілуй її і в серці понеси. Несказані, несказані слова лягли додолу пожовтілим листом, а я печаль, а я твою печаль розвію над осіннім тихим містом. Скажи мені, що вже приходить ранок, і освіжи краплиною роси, і відгорни минулих снів серпанок, що загубився в плетиві коси. Несказані, несказані слова лягли додолу пожовтілим листом, а я тепло, а я твоє тепло сховаю у бурштинове намисто.
Скажи мені, що я твоя довіку, сьогодні тут, у цю єдину мить, і я повірю слову чоловіка, що так уміє пристрасно любить. Несказані, несказані слова лягли додолу пожовтілим листом, а я любов, а я твою любов вигойдую в мальованій колисці. Скажи мені, скажи мені, скажи.
Ця книжка на рушнику, якому 100 років. Це от через покоління передавався цей рушничок. «У скарбах рідного краю» — це мій такий звіт перед Закарпаттям, перед цією землею, яка мене приютила і дала поштовх до творчості і до роботи. Крім цієї книжки, в мене ще більше 30 видань, <laughs> так щоб ви зорієнтувалися. Але це не просто моя книжка. Тут 150 авторів, тут 13 районів і 5 міст. Тут 123 на народознавчі теми. Тобто про все, про в'язання, ну, про все, що тільки не хочеш, 123 теми, уявляєте, всі різні. З усіх районів і сіл. Тут 250 фото, і на них 1500 дитячих і дорослих личить. 1500. Я не полінувалась, порахувала. І я дуже пишаюся тим, що ця книжка є. Це наш, ну, звіт про Закарпаття, про нашу освіту, про дитячі садки. Знайомтеся. Кому сподобається, я кажу, щиро здивована вашим вибором, чесно кажу, тому що, ну, це дійсно було таке дуже моє. Є такі там замальовки, які вони з точки зору літератури цікаві, але з точки зору мого вони такі собі. А ви вибрали те, що далеко не кожного цікавить.
Ви бачите ці фотографії, бачите, наскільки це зроблено з такою любов'ю, з такою майстерністю, з такою гарною композиційною будовою, колоритом. Це говорить про те, що людина світла, що вона несе у простір світло. І сьогодні ми трошки доторкнулися до душі поезії цієї гарної, красивої, мудрої жінки, нашої Ольги Тимофіївни. Я сподіваюся, доторк до душі прекрасної людини, він завжди залишиться з вами, тому що ми є такими, з якими ми людьми зустрічаємося, з мудрими по-мудрому поступаємо. А якщо навпаки, то десь, кажуть, і чорніємо. Але дай Бог нам мудрості, аби ми завжди обирали світлу дорогу у житті.
Така мені упала ця весна, ще зимнім сонцем лагідно зігріта, якась незвично свіжа і ясна, як ніби у любистку перемита. І хоч сніги, налякані теплом, тримають землю у полоні, весна тече тонесеньким струмком попід снігами і в твоїх долонях.
Знов зачаровані Карпати. Тут нам судилося нірванний блажений спокій упізнати і в очі глянути богів, ясні й чисті у Дажбожі, і усвідомити, що ми, прадіди їх, слабкі й негожі, бо розгубили в бездорожжі і велич духу, крила тайни, уміння жити в суголоссі. Лишився свідком тої моці хіба що дуб тисячорослий, трухлявим зубом на осоні. Ба, на галявині долоні тонкий росточок, пагінець, гонець прийдешнього, дитятко сонця і любові. Ми ж були й будемо, ми єсть.
Не рахуйте прожиті літа, най рахують їх вам зозулі. Не для вас мілина суєта, про дрібне най дрібні міркують. Світ бо весь з дощових краплин, що пульсують сріблом на скронях. Ті карби всіх тривог земних виціловує сонячний промінь. Світ із голосу, що у снах десь відчайно чекає вчути, що ви є, що ви десь, що ви там, і що вам іще довго бути. Не рахуйте свої літа, най рахують їх вам зозулі.